Христос Храс Христос воскрес, радіс неба сявляє, ся паска красна світає, Радіше, не святає, радуй небесна церкви. Я просив. Господь воскрес. Оченний крик мерт

Бувають того, ще молосить, і спасення їм приносять, нас Sov Kristostvóss Christ. Kristostvóss Sov Kristostvóss Давай, дівчат, давайте. А що буде треба? Давай запальник. Запальничку мають зараз дні відео. Віло милосердя є найбільшим любові. Ми вам вдячні за ваше старання і хочемо сердечно подякувати нам від імені всіх наших сонців. Не помилуй, О Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти хліб, Цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він усім, що споживають Його, на спасіння душі, на здоров'я, тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, милістю і щедротом єдинородного сина Твого, що з ним благословен, Єсис, з Святим Благим, наконявшим Твоїм духом. Нині повсякчас і на віки вічні, Господе, вікомонівся, мимо, при смерті, сне подолав і тим, що роба життя дарував Христос. Христос Воскрес. Хочу привітати від імені Сотня Лева всю Україну, а в першу чергу хочу привітати всіх рідних і близьких тих, хто втратив тут на тих пагорбах, саме на Інститутській, на Грушевській. Хтось втратив свого сина, хтось втратив свого батька, хтось брата, хтось сестру. Я хочу їх всіх привітати з Воскресінням Христовим і сказати, що їхні діти, їхні брати, їхні батьки знаходяться вже там. На небі праворуч нашого Отця, бо, як сказано в Святому Письмі, що немає більшої любові і пожертви, як віддати своє життя за своїх рідних, близьких за свій рідний край. Блажений той, хто віддав своє життя. Так що я ще раз вас вітаю і вклоняюся перед вами за те, що ви виховали таких своїх діточок. Христос Воскрес, слава Україні, всьому українському.